Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми хочемо присвятити нашу гутірку Валерію Гинді, випускнику нашої школи й герою, який віддав своє життя в боротьбі за Україну.
Цієї суботи, дев'ятого листопада, Валерію мало б виповнитися двадцять сім. На жаль, йому назавжди залишиться двадцять п'ять.
Тож давайте вшануємо пам'ять про Валерія хвилиною мовчання. Дякуємо.
В школі Валерій найбільше любив історію та фізкультуру, займався греко-римською боротьбою та іншими бойовими мистецтвами, мав багато друзів, був душею компанії і завжди був веселим та позитивним хлопцем.
Валерій дуже любив подорожі, завжди був готовий допомогти, його щирість і відкритість захоплювала всіх однокласників та друзів.
Валерій ріс у люблячій сім'ї і виховувався в належному патріотичному дусі. Сьогодні в залі присутня мати Валерія, пані Тетяна. Ми щиро дякуємо і вклоняємося вам за такого, за виховання такого сина-героя. З початок, з початком антитерористичної операції батько Валерія пішов воювати. А згодом, коли почалось повномасштабне вторгнення, Валерій повернувся з-за кордону зі словами: «Мушу захищати Україну, бо інакше не зможу жити і дивитися у вічі іншим».
Пропонуємо вашій увазі відеопрезентацію про дитячі та юнацькі роки Валерія.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу.
Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху. Ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво.
При встрече я, а пока смотрю издалека, и слезы не от ветра в глазах.
Ладно.
На асфальте домик
Асфальте белым.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Валерій служив кулеметником у спецрозділі «Гонор» у складі батальйону «Вовки да Вінчі» і віддав своє життя двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року. Тоді в нерівному бою десять молодих воїнів тримали дорогу життя на Бахмут і стояли проти п'ятдесяти вагнерівців. Валерій, як кулеметник, прикрив побратимів, щоб ті змогли відійти, а сам загинув, отримавши смертельне поранення.
Валерій Гинда нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Тернополя». Ось яку відеопрезентацію створила мама одного з Валериних побратимів.
Частинки світла знову в непокої, лиш темрява здається їм отрутою. Раптово роздається голос крові, Всевишній закликає нас до суду, для збору урожаю й розплати, де злодії дістануть по заслузі, кати згорять у вогнищі святому та знімуть кайдани усі закуті, щоб знову бою прагнути до смерті у війську Перуна, у вічній битві, з провидцями в одному строю анти, і їм обіцян небокрай покою. Вони не хочуть залишати строю бійців Перуна, закликаючи до бою всіх друзів, вже гуркочать барабани. Вони пішли у вічність простору назавжди, і десь за межами землі, здобувши правди, в небеснім війську здобули покою. Та все ж з біллю й смутком згадую героїв, але ніколи не забуду безкінечний хаос. Пригадую обличчя рідні, задихаюсь. Вони знаходять спокій в вирію святому, а в пам'яті живуть обличчя всіх героїв. Зв'язок запросить командира, відсутність звуків відповіді ефіра. Втрачає доля пелюстки щомиті, він залишає нас і вже не в цьому світі. Крізь біль, обвуглений на прах, останнім криком перекриває страх. Предвічний роде, джерело просвіту, дозволь ще раз насолодитись білим світлом. Вони пішли у вічність простору назавжди, і десь за межами землі, здобувши правди, в небеснім війську здобули покою. Та все ж з біллю й смутком згадую героїв. Залишимось Всевишньому вірні, пройдем життя від кола і до кола, а ті, хто кинув виклик смерті знову, летять у кращий світ, як янголи. І душі гідних, сповнені любов'ю, Крізь постріли та вибухи гарматні відчули поклик надихнувших наші браття на єдність роду й величність святу. Підступна пастка витязів ковтала, спортсменів, науковців, мудреців, а пам'ять із глибин їх імена підняла. Щодня в ефірі чули позивні Да Вінчі, Рос, Вітаха, Жека, Тихий, продюсер, Тьомич, також Аладдін і наймолодші наші браття Норман і Вікінг. Вони мовчать, не чути рідних голосів. Вони пішли у вічність простору назавжди. І десь за межами землі, здобувши правди, в небеснім війську здобули покою. Та все ж з біллю й смутком згадую героїв, синів полеглих у бою. Ніколи не забути нам обличчя. Знов бачимо суворі кладовища, які зростають з попелу й вогню. Сумні нескінчені ряди у вирві, братів, злетівших у безмежжя. За командиром йшли вони у битві, і за ним пішли у світлі небеса. Не зможе вийти на зв'язок Да Вінчі, і більше Джек не викличе Юхима. Не чуєм жартів брата Джина, і тане голос вдалині малого Гріна. Кабан, Крахмал, Голем та Оборона, Шмель, Віскі, Кот, Мілан і найстарший Пона, Електрик, Кріс і Вольт пройшли земні дороги, і кожний відлітає в обрані чертоги. Несе в собі частинку Бога вікінг, дарує посмішку у сонячному світлі. Вони пішли у вічність простору назавжди, і десь за межами землі, здобувши правди, в небеснім війську здобули покою. Та все ж з біллю й смутком згадую героїв. До битви закликає знов комбат Да Вінчі. Майкл, Бомба зазирнули в його вічі, і разом з ним же відлітають небеса, в безмежність, там світом править істина одна. Зростає військо воїнів крилатих. Брат, Дембрик, Чиж отримали посвяту в небесні янголи, які стоять на варті свободи й гідності в війні заклятій. Пірат, Татарін, Прапор, Дніпро, Сябро, Айті. Вам, браття, честь і слава всім, земний уклін.
Валерій та його побратими пішли у простір вічності назавжди, але їх мужність, героїзм та любов до України будуть прикладом для нас, і світла пам'ять про них завжди житиме у наших серцях.